Хмельничанин Євген каже, регулярно займається бігом. Здебільшого це робить у парку неподалік дому. Часто його компанію доповнює собака – трирічна Луна. Розповідає, що намагається вберегти себе та свого друга від укусів кліщів. Та не завжди це вдається.
І вже цього року доставали кліщів, вже не одного. Попередньо обробляємо. Регулярно теж вона отримує прививки, але все одно кліщі залазять, вони є, тому стараємося її якби від цього огородити, але самі розумієте, коли собака гуляє, то її важко огородити від чогось.
Додає, що сьогоднішню ранкову пробіжку скасував.
І прийшли в парк і побачили таблички, що оброблено все від кліщів.
Обробку від кліщів у парках та зелених зонах цього тижня проводять через звернення жителів Хмельницького, розповідає директор комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександр Боднарчук. Каже, обробляють найбільш відвідувані хмельничанами та гостями міста зони – парки імені Михайла Чекмана, Молодіжний, Плоскирів та Героїв.
Попереджені таблички ми всі встановили. 3-5 днів бажано, щоб не вигулювали собак і не ходили відвідувачі по тих зонах, де ми обробляли. Багато років не кропили, не вдавалося собі. Зараз дуже нашестя цих шкідників.
Працівниця парку Марія каже, окроплює парк від кліщів з напарницею, розповідає про технологію процесу.
Вливаю 50 мл роствору і на 10 літрів води. Закриваємо кришечкою і оприскуємо.
Для людей та тварин є лише декілька видів кліщів, які є носіями небезпечних хвороб, розповів телефоном викладач кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Сергій Ільїнський.
В Україні головним таким захворюванням є, звичайно, бореліоз, або під іншою назвою можемо знати це захворювання як хвороба Лайм. Хоча будь-яка тварина, звичайно, уражена бореліями, буде страждати на захворювання кровоносної системи, нервової і так далі.
За словами завідувачки лабораторією особливо небезпечних інфекційних хвороб Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Габрикевич, цьогоріч на 9% зменшилась кількість інфікованих кліщів, якщо порівнювати з минулим роком.
228 кліщів, з них 62 позитивних, це 27%. В порівнянні з минулим роком у нас на 9 червня було 192 кліща, 71 позитивний, це 36%. В цьому році позитивних менше трошечки.
Зі слів директора комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександра Боднарчука, обробку парків у Хмельницькому проводитимуть за сприятливих погодних умов до кінця тижня. Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини Хмельницький.